Привіт, друзі! Ви на каналі Відьма та Змія, і сьогодні в мене розпаковка товарів для навчання. Це, можна сказати, канцелярські товари, не канцелярські, я не знаю, як їх правильно назвати, але вони допомагають. Перше, що я хочу показати, це набори такі для створення флеш-карток. Хто не знає, флеш-картки – це така метода для вивчення слів або деяких простих понять, які можуть поміститися на такій маленькій карті. З одного боку пишете слово, з іншого боку переклад або тлумачення, і потім це допомагає повторювати слова. Можна такий набір брати з собою. От, і чим частіше повторюєте, тим більше шансів щось запам'ятати. Є, звісно, методи інтервального повторення, але в мене чим частіше, тим краще працює найліпше. Вони бувають різного кольору. Я взяла помаранчеві для таких складних слів і білі для звичайних. Білих в мене більше, а помаранчевий я лише один взяла. Вони йдуть в комплекті з отакими кільцями. Вони отак розмикаються. Трохи треба розвести і розтягнути. Але для мене ці кільця трохи завеликі і просто металеві. Це незручно. Тому я замовила собі ще набір таких кілечок. Навіщо? Я хочу сортувати слова за кольором. На жаль, тут нема блакитного кольору, там ще є такого блакитного красивого кольору кільця, але мені прийшли тільки отакі. Вони трохи менші за ці стандартні, ну, буквально трішечки. То, ось так от. Не набагато. Сюди можна так само вставити всю пачку. Весь стосик входить пречудово. Отак. Так само зручно все повторювати. А можна розділити цю пачку, наприклад, дієслова, іменники і прикметники, і позначити їх кольором. Тоді ви будете одразу бачити, в якому стосику які слова. Плюс, що ще можна робити з цими картками? Можна збирати речення. Якщо у вас вже трохи набралося слів, берете іменник, з цієї стовпочки там дієслово, додаєте якийсь прикметник, інший іменник там може бути, наприклад, об'єктом, і вже у вас будується певне речення. Якщо ще собі зробити шпаргалку зі схемами речень, це взагалі дуже зручно, бо в багатьох іноземних мовах є така прикольна штука, як стала послідовність слів у реченні. Насправді це трохи незвично, але дуже зручно. Ви завжди знаєте, хто за ким іде. Тому, маючи набір зі слів, ви можете собі робити різні речення, тренувати граматику, в тому числі не тільки слова вчити. От. Я вважаю, що це класно, зручно, помічне.
Картки досить тоненькі, вони такі не те, щоб картонні, як візитівка, але й не зовсім папірчик. Я раніше використовувала такі, це, звичайно, як офісний папір, просто на склеєчці. Він набагато менш зручний в цьому плані, бо він дуже гнучкий, дуже обтріпується моментально. Ці більш витривалі. Але, звісно, багато сюди не напишеш, буквально там одне речення, одне слово. Карточки хороші, мені подобаються. Далі, що ще я використовую? Я використовую такий блокнотик, я його вже показувала. Але зараз я його покажу трохи в іншому ракурсі. А, якраз почала нову сторінку. Я замовила до нього ще отакий набір спеціальний. Він вказано було як такі для концентрації закладки смужки. Вони допомагають, коли читаєш, якщо в тебе рдух, як у багатьох з нас, затуляєш зайвий текст і читаєш тільки те, що в цій рамочці. Це допомагає краще сконцентруватися. Я не знаю, наскільки кому це допомагає. Мені це не дуже допомагає в плані читання, бо знижується контрастність, і мені тоді гірше видно. Я більше відволікаюся на контрастний білий текст, ніж фокусуюся на кольоровому. Вони є різних кольорів, я так розумію, що кожен може спробувати, який йому більше підійде. Це блакитний дуже красивий, червоний, рожевий, помаранчевий і такий зелений. От зелений взагалі майже не видно текст. Може, це ще якісь особливості зору треба мати. Мені для цього не помічне. Але, але, нащо ж я їх замовила? Я їх замовила, бо для написання слів я використовую помаранчеву ручку і блакитну. І дивіться, що відбувається. Тут в мене слово написано помаранчевою, помаранчевою ручкою. І тут речення з цим словом так само помаранчеве. Я кладу зверху помаранчеву штуку, і слово зникає. Його просто не видно. Навіщо це потрібно? Коли я беру повторювати, метод активного повторювання вимагає, щоб я не просто прочитала це слово, а щоб я його пригадала. І в цьому випадку речення мені послуговується як підказка, але слово все рівно не дає, бо я його і то, і то, і там, і там намалювала помаранчевим. Так само воно працює з червоною ручкою, я просто не дуже люблю червоний колір. Можна підібрати, взяти просто такі закладки, піти в канцелярський магазин і потестувати різні ручки, які з них будуть щезати, які найбільше підпадають під такий колір, співпадають, щоб вони щезали.
Як на мене, це дуже прикольно. Якщо підібрати, в мене просто зараз лише тільки помаранчева ручка, яка щезає добре, а блакитна, наприклад, от вона все рівно її видно, вона трохи лишається, не той відтінок. Якщо підібрати обидві ручки, щезаючі, але різного кольору, то можна взагалі робити, отут ви подивилися, прибрали іноземне слово, подивилися, потім зробили навпаки, лишили іноземне слово, переклали на свою мову. Це додає трохи ігрового вайбу. Я таке люблю. Я дуже не люблю нудьгувати, тому все, що хоч якось допомагає розважитись, я все це беру на замітку і використовую. Сам по собі блокнотик для вивчення слів, він досить зручний. Тут у нас слово, переклад, тут можна робити примітки, наприклад, там дієслово, прикметник, тут речення з цим словом, і тут можна робити відмітки, як часто ви вже повторили його. Пропонується година, день, шість днів, чотирнадцять і тридцять. Для мене це замало, я так нічого не запам'ятаю, тому я повторюю щодня зранку і ввечері, прямо в ліжку, воно в мене зошитка висить прямо біля ліжка. Я повторила вранці, ввечері і ще в день, коли я лежу, відпочиваю, чи маю часто натхнення подивитися, я просто можу подивитися ці слова, так всю сторінку глянути, прочитати лише речення, це вже як заманеться. Щоб воно в мене висіло коло ліжка, що я використовую? Спочатку я хотіла прикріплювати на такі от затискачі. Вони йдуть тут з магнітною плашкою, причому магніт виглядає досить товстеньким. І взагалі-то він непогано тримає. Це не той магніт, котрий такий гнучкий, як стрічка магнітна. Ні, це такий більш надійний. Але, але все рівно мені його для такого прям надійного магнічення, ну, от трохи не вистачає, воно трохи-трохи починає сповзати. Якщо його прям за, за кутики прикріпити, то воно краще тримається. Але ризик з'їхати є все рівно. Для чого я лишила ці затискачі? Сюди можна окреме слово причепити. Так от зробити. Отак і отак. У мене ліжко просто з металевими бортиками, то я все туди ліплю на магнітиках. І тут написати конкретно прям слово дня. Так? Можна е, цілий листочок взяти, просто прищепити, воно дуже класно тримає великі листочки, там конвертики, все що завгодно можна чіпляти. Я їх також використовую, щоб рахунки не губити на магнітну дошку. Зручно. Ці затискачі дуже класні, в них і пружина хороша, і магніти надійні. Ці рекомендую. Потім в мене була ідея підвішувати На такі гачки. Вони теж магнітні, приходять в такому розобраному вигляді. Зараз покажу. Такий приходить гачок, і на нього ще такий кружечок. Воно просто вкручується. Ці крючки досить вантажопідйомні. Так можна зачепити і підвісити. Вони витривалі, вони вантажопідйомність в них. Це в мене повна коробка олівців. Тут їх понад кілограм. Зараз тільки знайду точку, щоб воно не з'їжджало. І можна їх підняти. То воно підіймаються. Звісно, це не п'ять кіло підніме, аж ніяк. Але от на кілограм або на блокноти якісь, або підвіс... повісити плакатик якийсь на легкій рамці. То дуже класні штуки. Я собі ще замовила такі реєчки з магнітними затискачами, щоб вішати малюнки. То дуже класно, так, без всяких собі гвоздиків, без всяких дірок у стінах, до чогось металевого магнітиться і вішається картинка. Мені подобається. Ну і, звісно, можна просто так на гачечок карточку зі словами повісити. Гачки класні. Далі, що в мене ще є? Ще я використовувала раніше, поки крючки ці не прийшли і затискачі, то я ще брала такі, як прищіпки вони йшли, але я їх використовувала теж, щоб вішати блокнотик. Вони нормально тримають. Якщо нема магніт, до чого магнітити, то можна брати отакі зажими і просто вішати на якусь стрічечку чи ще на щось. Так, ще, ще магнітики не всі. Ще я собі взяла цілу купу різнокольорових, таких схожих на льодяники, магнітики. Навіщо? Я лінива дупа. Вітайте мене в клубі. Я дуже не люблю напрягатися. Якась система, стабільність. Ну, я думаю, що натяки про рдух я вже давала. Ясно, що стабільність – це не моє. Система теж. Але мотивацію треба якось підіймати. Що дають мені ці магнітики? Вони мене мотивують. Я знаю, це звучить дуже кумедно, але я собі роблю перелік справ. І за певні якісь дії, які мені найбільше не хочеться робити, я собі призначаю винагороду в якості такого магнітика.
Зробила справу, приліпила магнітик на магнітну дошку. Зробила ще одну справу, приліпила ще один магнітик. Вони красиві. Тут їх, здається, тридцять три штуки. Ну, більше однієї противної справи я на день намагаюся не брати, уникаю цього. Тому мені от приблизно один на день, це на місяць вистачає. Якщо у вас більший амбітний потенціал, ви хочете робити більше щодня, будь ласка, вони є в різної кількості. Я просто взяла такий невеликий, щоб мені вистачило хоча б на місяць. Різні кольори, оці, от, на жаль, чорні не прозорі. Всі інші прозорі дуже прикольні. Чи тримають вони е, папір? Так, папір вони тримають, але не можу сказати, що прям дуже добре. Якщо це невеличкий один папір, то однією можна витримати, а чотири в мене трохи сповзає, якщо я ставлю тільки один, один магнітик. Якщо я поставлю їх три, шанси збільшуються, що вона залишиться на місці. Але вони не дуже потужні, тут такий малесенький магнітик. Ну, навіть я думала, що якби він був трохи товстіше, може трималось би краще. Але один листочок вони витримають. Якщо, наприклад, там якісь записочки на холодильника собі писати, там маленькі, можна ті самі картки ліпити, все можна. Вони тримають. Ну і дуже красиві такі прозорі, гарненькі. Так, це у нас те, що було по магнітах. Прибираю свою імпровізовану магнітну дошку. Далі покажу такий затискач для книги. Тут, на жаль, погано видно, але він такого блакитно-димчатого сірого відтінку. Мені дуже сподобався, такий спокійний, з таким осіннім вайбом, наче вже тумани піднялись, листя пахне. Для чого? Наприклад, є книжка. Взяли, затиснули. Книжка стоїть, нікуди не дівається, можна спокійно читати. Але я брала не стільки для читання, бо читати я швидко читаю, мені це не треба. Але коли малюєш, і я от хочу собі розворот альбому для малювання поставити референс, дивитися май-, майстер-клас покроковий, там, як в мене було в минулому, я показувала відео, то я його затискаю цим, підручник затискаю цим зажимом, і мені добре видно, воно не закривається, бо там м'який перепліт в них і дуже незручно. Вони закриваються самі по собі, якщо просто так поставити. То ця штука тримає якісно, вона досить велика. Я думаю, що вона відкривається прямо егегей. Можна На три пальці, якщо є книжка товщини, то спокійно затисне. Дуже класно. І пластик такий приємний, якісний. Не те, що там якийсь дуже дешевий, гарні всі куточки зароблені, все класно. Так, ще для вивчення слів я взяла отакі магнітні карточки. Вони якраз на такій смужці магнітній. Не знаю, чого вони такі дорогі. Насправді нічого особливого на них нема. Це просто магнітна стрічка, на яку приклеїла таку от смужечку паперу. Єдиний плюс, що це можна малювати і стирати. Це їх перевага, якщо взяти маркер для білої дошки, можна написати, потім воно там постоїть, примагнітити його кудись. А коли, а коли вже не треба, то просто взяти і стерти. Хоча трохи маленькі сліди на таких от поверхнях завжди лишаються. Ну, але це ж не вимагає якоїсь ідеальної стираємості. В цілому вони непогані. Це помаранчеві, червоні, два зелених і два жовтих. Не дуже велика варіація кольорів, найбільше червоних і помаранчевих. Але зручно, теж можна гратися. Я думала взяти більше різних кольорів і теж сортувати по групах речень. Тобто дієслова, прикметники, іменники, щоб можна було наочно собі розкладати такі схемки. Але їх тут замало, треба або ще купляти, або вже якось викручуватися, або кольорові маркери брати. До речі, на Temu я ще замовила собі спеціально по ці картки тоненькі кольорові маркери, щоб можна було написати ще речення і маленьке слово, наприклад. Бо таким великим маркером не дуже зручно, вони малі десь розміром з палець. Вона ще не приїхала, я вже потім покажу. Далі. Ще я собі взяла, я, мабуть, оце покажу спочатку, набір. Це картки. Тут в багатьох школах є така прикольна штука, як вранішні бесіди. Вони збираються, беруть якусь карточку і по колу відповідають. Навіщо я це взяла? Я, я не здуріла, я не збираюся до школи. Але, але я вивчаю шведську. І просто так сидіти сама з собою, розмовляти не знаємо про що, ну це вже занадто складно. Тому я беру таку картку, вона хоч і англійською, але я розумію, тому мені не проблема перекласти. І просто роблю собі таку п'ятихвилинну самобесіду.
І шведською, простими реченнями, настільки, наскільки я можу. Іноді записую на відео, іноді просто так роблю, бо відео — це зайвий стрес. От, наприклад, от Describe your dream house, опишіть будинок своєї мрії. Це прямо скажу, це мене зайняло майже п'ятнадцять хвилин. <laughs> Це моя улюблена тема. В мене вже був улюблений будинок, а це я вже вигадала собі новий. От, і дуже прикольно, можна стимулювати свою уяву, свою фантазію. І такий маленький формат можна навіть з собою десь там сумку кинути, якщо йдеш в парк посидіти, можна і там цим займатися. Також їх можна використовувати, власне, коли знайомишся з новими людьми, і ви вже трохи обговорили перші три головні питання, а потім треба про щось поговорити ще, то можна щось використовувати з цього. Я деякі питання вже обговорювала з новими знайомими, мені сподобалось. А то коли стоїш, не знаєш, що сказати, так бісить. Я взагалі не дуже така комунікативна людина. Це теж набор карток. Ем, підсилювач самовпевненості. Ну, не знаю, наскільки воно підсилить. Тут для, вони як більше для дорослих і для дітей, є ще картки прям для дітей зовсім. Наприклад, як собі нагадати, що я соціальна істота, хоча я ні разу не соціальна. От. Можна піти на якусь там вечірку, щось там робити, тут певні як завдання. Можна потім, ще тут є питання для роздумів, що означає бути соціальним, да, що робить людину гарним слухачем. Картки англійською, вже легше, що не китайська. Якість дуже класна. Мені вони трохи більше подобаються, ніж ці. Ці такі трохи, вони хоч і товстіші, але якась, а, ну, хоча теж непогані. Оці мені більш гладенькі, приємніше тримати. Це такий блок по кольорам вони діляться. Тут нагадати собі, яка я людина. Тут вже інші якості. От, і тут скрізь ідуть якісь е, активі... активітети, завдання, що можна зробити, щоб саме цю навичку трохи в собі розвинути. Вказані е, тайм, е, час вказаний, скільки це займає, скільки цьому приділити, якісь довші, на тридцять хвилин.
От, які зовсім коротенькі на п'ять. І скрізь є питання. Як я їх використовую? Ну, по-перше, да, можна робити ці вправи, бо самовпевненість жінкам ніколи не завадить. Це у чоловіків це менша проблема, нам треба себе підбадьорювати. По-друге, знов-таки я їх використовую так само, як і круглі, для відповіді на шведській мові. Тобто всі ці теми можна проговорювати англійською, шведською чи тою мовою, якою ви вивчаєте. І для мене це просто такий як ритуал. От я прокинулась зранку, взяла собі якусь картку, подивилася, що вона мені сьогодні пропонує зробити. Якщо прям зовсім не актуально, там вона каже, іди до людей, а я нікуди сьогодні не піду, то я беру іншу, не проблема взагалі. Отак вона мені допомагає. Але в цілому це для розмовної практики. Якщо брати саме для навчання, то це щоб себе стимулювати, поговорити, щоб не чекати, поки тобі вчителька тему задасть. І останнє з такого канцелярського це ось такі закладочки. Дуже-дуже класні, вони є різних кольорів. Я поки що взяла такі фіолетові. От вони ліпляться на сторінки. Як я їх використовую? От я щось там собі занотувала, мені сподобалась якась думка, це ще щось в мене на сторінці є, да? І я собі приклеїла. Приклеїла, і вони, якщо обережно, то вони нормально відклеюються. Я все приклеїла, подивилась, можу переклеїти. Не на один раз, мені їх вистачає багаторазово. Тут видно, що я їх просто потім відклею і <laughs> ліплю назад. Сама ця тримачка, вона ще має лінієчку. Ну, не знаю, на що вона просто в книжці, але можна більш охайно підкреслювати. Хто любить в книжках чиркати, як я. Зручно, наглядно. На них ще можна писати, але треба писати чимось, що не стирається, бо я писала такого типу ручкою, і вона стирається. Хоча, коли вже добре просохла, то наче й тримається. Мені подобається. Їх дуже багато різних, ці напівпрозорі, є зовсім не прозорі, ці напівпрозорі, вони мені трохи вітражні такі нагадують. Можна підібрати там під свою книжку, щоб вона тобі пасувала під обкладинку чи ще по якомусь принципу. Там можна різні відмітки робити з власне кольором, можна навіть нічого не писати, не підкреслювати, просто кольором. Дуже зручно, рекомендую. Ну і останнє я покажу, це таку брошку замовила. Я хотіла собі її на пальто, але для пальто вона все-таки недостатньо, ця довжина голки, і вона не тримається. Її ще можна, тут є таке вушко, її можна повісити на ланцюжок, але вона важка, досить велика така.
І цей дракончик, не можу сказати, що він прям вау. У мене були брошки, які були дійсно вау. На них була класна емаль, були красиві кольори і такі діамантики були красиві. Цей, ну, нормальний, да, на джинсу, наприклад, можна при, причепити, буде нормально. Але сказати, що воно якесь вишукане, що воно прикольно от, зроблене, гарно, що воно якось прям сильно прикрашає, ні, це більш така прикольна штучка, там на рюкзачок можна причепити, але в якості прикраси я б її не розглядала. Вона більш така грубувата. Це все на сьогодні. Показала, що мала. До мене їдуть ще наступні посилочки. Там ще буде багато цікавого. Так що підписуйтесь. Ставте вподобайки. Люблю це слово. І буду дуже вдячна за коментарі, якщо у вас є своя система, якщо ви щось використовуєте, щоб легше вчити слова, запам'ятовувати, або навіть якісь речення, розмовна практика, письмові вправи. Якщо ви вчите шведську, взагалі суперово, я наразі не можу нічого знайти, ні шведських прописів, ні шведських якихось е, таких зошитів для вправ на Temu, але якщо ви щось бачили, будь ласочка, поділіться, дайте наводку. І думаю, на сьогодні це все. Бажаю всім гарного дня, гарного настрою, хороших вчителів, весел... веселих екзаменів. От. І на все добре, гарного дня і слава Україні!